Вітаю! Ось таку велику рослину кофе будемо сьогодні пересаджувати. Вона вже має достиглі плоди. Бачите, от деякі вже трошечки поприв'ялювалися, от великі плоди, але ще є зелені. Але рослина починає новий етап росту, в неї прирісти є, і от закладаються нові квіточки. От на гілочках, бачите, оце буде вона квітнути. Тут в неї новий приріст гарно росте, але одночасно рослина вже страждає, тому що вона в малому горщику, в неї є на, лист, на листах некроз листів, тому що не вистачає, ну, ні питання, ні поливу. Я її кожний день поливаю і вранці, і ввечері. Ось такий горщик, який вже потрібно його збільшувати. Тому для початку знімемо ті рослинки кофе, які, ті ягодки кофе, які вже у нас дозріли. Ну, я взяла ножнички маленькі, бо я не, не збирала ще то кофе і не знаю, як... А, воно от тут гарно відривається. Чи може отак от позрізати його, щоб е, ну, ці ягідки ще не те саме, ну, якось не травмувати. Е, може хтось захоче їх собі купити і посадити у себе вдома таку ягідку. От е, зараз розкриємо цю ягідку, подивимось, як вона тут виглядає. Я ще сама не знаю. Не розкривала. А, от. От дивіться. Е, два зернятка. Так? І оці е, два зернятка ми їх е, підсушимо і тоді будемо садити. От так от, получається, в кожній отакій от шкарлупинці, в кожній ягідці по два зернятка. Тобто, отак от, при... О, дивіться, придав... О, тут взагалі сюрприз. <laughs> Дивіться, аж три штуки. Ну, значить, вони менші трошечки, але їх три. Ну, на смак вона така трошки кисленька. От, ну, не знаю, шкурку то, мабуть, не треба їсти. Тобто, виходить, отак от ви її просто придавлюєте трошечки, і там от відчуваються ці зерна, і вона, вона отак от запросто... О, і тут три теж. Тут теж три зернишка.
Три насінинки, які потім, як вони висохнуть, то можна буде їх посадити. Ну, зараз зберемо ті ягоди, які можна отут, от, тому що вже багато достиглих ягід. От, а ці ягоди залишаться. Ну, я так думаю, що як рослину перевалимо в більший горщик, то вона навіть і, ну, не помі-, не помітить, як ми її пересадили, тому що коріння турбуватися не буде.